Україна на картинах, та ще й в унікальній техніці – костуризм. Їхній творець сумчанин Леонтій Костур. Присвячена виставка українському сьогоденню. Кожне полотно художник виконав у техніці, яку придумав сам. Де побачити незвичайні картини та якою митець бачить батьківщину, дізнавалася Юлія Настенко.
Марина – майбутня художниця. Своє життя збирається пов'язати з малюванням. Каже, коли дізналася про нову сумську виставку, ні хвилини не роздумувала. Сюди прийшла за натхненням.
Работы все очень красочные, живописные, очень вдохновляющие. И что мне очень нравится, так это то, что а, есть э, определенный стиль.
І дійсно, подивитися є на що. Автор пан Леонтій каже, це результат роботи його останніх двох років. Вражають вони незвичним та дещо лякаючим символізмом. Та й тематика актуальна – нестабільна ситуація в Україні.
Я не напрямую это, м, как бы сказать, э, отобразил, а какими-то э, изобразительными м, э, как бы символами. Вот. Поэтому э, у меня нету явных э, событий э, н- натуралистических, как бы, а я все пропускаю через с- свое э, мировосприятие.
Манера подачі його світогляду також дещо своєрідна, тим паче, що техніка виконання картин виключно авторська. Сам він називає її костуризмом.
В основном это пришло э, со скульптуры, а теперь я еще э, как бы подкрепил это живописью. Не знаю, насколько там э, удалось мне это, но во всяком случае м, что-то я смог передать.
А це полотно майже легенда. Автору знадобилося близько десяти років, аби повністю його завершити. Сам Леонтій запевняє, хотів показати швидкоплинність життя.
Обреченный уже э, становится обреченным э, при рождении. Вот. Э, Ну, по последним событиям мы видим, как вот это, э, э, как это происходит э, на э, наших э, каких-то э, украинских э, последних событиях. Это же очень э, видно.
Відвідувачі кажуть, кожна робота – міні-головоломка, де хочеться розгадати навіть найдрібніші деталі.
Достаточно ярко выраженный эмоциональный аккорд, ярко выраженная, м, э, ярко выраженная вот такая насыщенность именно сюжета.
Дуже приємно, що е, цей талант живе на Сумщині, творить на Сумщині, що наша земля українська надихає людину на такі твори мистецтва.
Відтак побачити виставку-загадку можна буде до третього серпня у муніципальній галереї. Юлія Настенко, Сергій Сурков. На часі новини.